Багато хто з молдовського політикуму, до речі, говорить, знаєш, що традиційно Україна вирішить наші проблеми. От Україна переможе Росію, наші проблеми вирішаться.
Да, здрасте.
Але заявили Молдові, що мають вони план реінтеграції невизнаного Придністров'я до дві тисячі тридцять восьмого року.
Ні, не буде цього.
Про це пише видання «Ель Паїс». Напевно, «Ель Паїс». За їхніми даними, розроблений план загалом містить три етапи. Спочатку Молдова зробить конкретні кроки в галузі реінтеграції, спробує домовитися з владою Придністров'я щодо політичних питань, організації референдуму, виведення російських військ, розгортання міжнародної місії. На другому етапі розглядатимуть скасування придністровського рубля та фінансову уніфікацію. Ну і паралельно відбуватиметься ліквідація Збройних сил Тирасполя. І наостанок влада Молдови планує закріпити всі заходи до повного відновлення контролю над регіоном. Водночас молдовські посадовці, які дали коментар виданню, твердять, що в Кишиневі дійсно триває робота над стратегією реінтеграції. Однак деякі напрацювання ніяк не перегукуються з написаним. Але варто зауважити, що Молдова є навіть трохи більша проблема, ніж Придністров'я – це Гагаузія.